Коротше, наловив живця і поставив такі жерлиці. Зараз покажу, як вони працюють. Іди сюди, блядь, заїбав. Коротше, отаку трубку, на неї намотую шнур. На неї намотую шнур. В трубці роблю проріз. І отак з прорізу витягується шнур, розмотується. Грузик. От грузик. А на грузик повідок. Живця і тройник. І отак попри берегу собі розставлю штук десять, пливу, дивлюсь, чи розмотаний. Якщо розмотаний шнур, ну, спеціально червону трубку брав. Якщо розмотаний шнур, ага, значить, треба припливати, провіряти. То і шнур розмотало, десь ушла. Ну, там же ж цей пазок проріз. І щоб видірнуло шнур. Отакі діла. І так вздовж цілого берега собі поставлю десять штук і так плаваю. Потім на удочку ловлю або на кормушку.